Дуже популярний комплекс в інтернеті. Багато в кого на сторінках бачу, що виконується дуже легко, вправи прості, можна з власною вагою виконувати. Єдине, що результату з таким комплексом можна досягти приблизно ніколи. Ми маємо цими вправами опрацьовувати ось цю частину руки, тріцепси. Функція цього м'язу, коли ми розгинаємо в ліктьовому суглобі, чи вниз, чи вгору, от тоді він працює. Коли ми піднімаємо в сторони руки, робимо рух перед собою або вгору, цим рухом ми опрацьовуємо м'язи плечей. По-друге, все, що ми виконуємо із вагою власної руки, може бути як розігрів, розминка, покращення кровообігу в цих ділянках. Достатньої механічної напруги ми не можемо дати із самою рукою. Цього мало, це не буде стимулювати м'язи до змін. І в-третіх, якщо в цій частині руки у вас більше жирового відсотку, то треба працювати більше із харчуванням, створюючи калорійний дефіцит. І паралельно опрацьовувати м'язи тріцепсів, але з додатковим обтяженням. І ось саме тоді, через деякий час, у вас буде зменшуватись рука, коли буде комбінація дефіциту калорій і силових тренувань. Отож, підписуйтесь на мою сторінку, щоб знати, що робити, як робити і що буде давати результат.